Привіт, друзі! Запрошуємо вас у наш затишний подкаст «Різдвяний календар із ніссе» від Файно, де протягом наступних двадцяти чотирьох днів ми розкриватимемо магію данського Різдва. Ми поринемо у традиції, дізнаємось багато цікавих історій та налаштуємось на справжню атмосферу різдвяного хюге. Нашим провідником у світі святкових данських традицій стане Ніссе Нільс. Ви не знаєте, хто такі Ніссе? Не біда. Це різдвяні гноми-веселуни і майстри святкових витівок і бешкетів, тому з ними точно не засумуєш. У першому випуску ми поринемо в історію виникнення різдвяного календаря та дізнаємось про різні типи адвент-календарів, що допомагають зробити очікування Різдва ще чарівнішим. Готові? Тоді приємного вам прослуховування. Вітаю вас у першому випуску нашого подкасту про найказковіше свято року – Різдво. Це той час, коли на вулиці холодно і темно, але в повітрі відчувається справжня магія. Якщо ж ви її ще не відчуваєте, тоді ми допоможемо вам налаштуватися на потрібну хвилю. Заплющіть очі на хвилинку і подумайте, що для вас є Різдво. Можливо, це запах свіжої ялинки в домі, звук колядок на вулиці або ж вечір у колі сім'ї. Для мене Різдво – це особливий час для роздумів, зустрічей з рідними та нових починань. Саме тому сьогодні ми починаємо подкаст «Різдвяний календар» із ніссе, де поринемо у різноманітні традиції, історії, спогади та спробуємо разом відчути справжній дух цього свята. Мене звати Марія, і я буду вашим гідом у цій різдвяній подорожі по...
Хвилиночку, хвилиночку. Щось я не зрозумів, хто тут буде різдвяним гідом.
Любі слухачі, хочу познайомити вас із особливим гостем, який прийшов сьогодні до нас в студію. Це не просто гість, а справжній експерт м- святкування Різдва. Знайомтесь, це Ніссе Нільс. Нільс вам усім насправді дуже добре відомий, особливо своєю любов'ю до витівок у грудні.
Є, оп. Ой-ой-ой-ой-ой. Ну хто ж це тут запросив такого важливого експерта, як я? І зовсім не подбав про смаколики. Ха? Сподіваюсь, ви не забули, що ніссе без смаколиків, то витівки у хату.
<laughs> Маєш рацію, як щодо печива. І всі, хто нас зараз слухає, раджу взяти щось смачненьке погризти та зручно влаштуватися, бо ми вирушаємо у нашу першу аудіоподорож, в якій буде йтися про різдвяний календар.
М-м, про календар? Та ну, ви що, серйозно? Хіба що це комусь цікаво? Я думав, за дві тисячі років люди про нього вже все дізналися.
А я, між тим, мала на увазі не просто календар, а різдвяний. Може, хтось із наших слухачів сьогодні вранці отримав свій перший шоколадний календар із двадцяти чотирма віконечками, де за кожним віконечком ховається щось солоденьке. Або календар із маленькими подаруночками. Уявляєш, двадцять чотири сюрпризи на кожен день, щоб зробити очікування свята приємнішим. Наш подкаст – це теж свого роду різдвяний календар. Щодня від сьогодні і до двадцять четвертого грудня ми з тобою, Нільсе, будемо розповідати слухачам щось цікаве. А в кінці кожного випуску буде зимова казка. Нехай це буде наша маленька святкова традиція.
О, оце я розумію, казки, це ж моє все. Це ж для нас, для Ніси, як батьківщина, ми ж там і живемо. Ви навіть не уявляєте, як я їх люблю. Мій прапрадід був справжнім майстром казкарства. Уявіть собі, він розпочинав оповідати казку ще на початку грудня, і ми так заслуховувалися, що не могли відірватися аж до Різдва. Ох, скільки казок він знав, і всі такі чарівні, що просто дух захоплювало. І знаєте що? Я чув, чув їх усі, від початку до кінця, тому коли мова йде про казки, у вас є експерт, це я, і ніхто мене не переплюне.
Ні на секунду в цьому не сумніваюся. І дуже маю велику надію, що наша казкова повідка тобі теж сподобається не менше. Як і на наших слухачів, тебе, Нільсе, очікують неймовірні пригоди Мирослава і його сім'ї у місті Олександрія. Але про це трошки згодом. А ти знав, що в давнину існувала традиція щодня малювати крейдою риску на дверях протягом грудня, поки не з'являться всі двадцять чотири лінії? Дехто запалював свічки, щоб відзначати дні до Різдва. Інші робили маленькі папірові зірочки з біблійними цитатами на кожен день, які потім вивішували на ялинку. Щодня ці рядки зачитували для всієї родини перед тим, як зірочка займала своє місце на ялинці. А сто років тому назад в Німеччині з'явилися перші різдвяні календарі, які виглядали як великий малюнок із маленькими віконечками, що ховали за собою різні картинки.
Сто років тому? Ну, для Ніси це зовсім недавно, я міг різниці не помітити. А ну нагадай, що за картинки там були?
О, вони були дуже різні. Можливо, якісь зимові пейзажі, або святкові персонажі, або просто абстрактні візерунки. Багато різдвяних календарів зображували церкви, або засніжені пейзажі чи маленькі села з ельфами.
З ким?
От, от не треба, не може бути ельфи. Кому вони потрібні? Нісе, ось хто були на тих малюнках. Я пригадав, бачив, можу довести. У прапрадіда досі є такий календар, там ми на кожному малюнку, наша вся сім'я. Коротше, ми там зображені.
<laughs> Сперечатись не буду. Тим паче, що з часом календарі стали більш складними. З'явились календарі з маленькими подаруночками замість картинок або шоколадними фігурками за кожними дверцятами. Можу лише уявити, з яким нетерпінням діти чекали на такі календарі, адже різдвяний місяць може здатися доволі довгим, особливо коли з нетерпінням чекаєш на двадцять четверте грудня. В таких випадках різдвяний календар робить очікування набагато приємнішим, а темний холодний грудень світлішим і яскравішим. Але це був лише один із різновидів різдвяного календаря, який був популярний в Данії. Були також і лотерейні календарі, які, до речі, існують і досі. Кожне віконце – це лотерейний квиточок. Купуючи такий календар, можна було зробити благодійний внесок. А якщо пощастить, виграти подарунковий сертифікат або святковий набір з шоколадом чи різдвяними смаколиками. Насправді, існує стільки цікавих способів створити різдвяний календар. От, наприклад, одна моя колега розповідала, що коли вона була маленькою дівчинкою, її мама вирізала із картону двадцять чотири маленькі пташечки, кожну зі своїм номером і по-своєму особливу. А потім ховала пташечок на прищепках у різних куточках будинку. Щоранку у грудні маленькою дівчинкою вона прокидалася з думкою, де ж цього разу заховалася пташка. Поступово ялинка наповнювалась різноманітними пташками, і чим більше їх ставало, тим ближче наближалося Різдво. Така маленька, здавалось би, річ може створити справжню магію Різдва.
Магію Різдва, пташки, календарі. А про Ніса ти не згадуєш. Ми, ми ж теж працюємо, щоб зробити ваш грудень веселішим. Це ж ціла наука. Хтось не причепив різдвяні прикраси правильно, бац! Вночі всі ялинкові кульки попадали на підлогу, або хтось не прибрав за собою взуття. Готуйтеся до маленьких сюрпризів у чоботях. Головне ж, головне в нашій роботі – це додати трошки імпровізації, непередбачуваності в очікування Різдва.
Здається, після цього наші слухачі точно будуть насторожі. А скажи, Нільсе, у тебе є свій різдвяний календар?
Ну, власне, в мене то ж то й воно нема.
Ще печивка. Хочеш? Їж, їж.
Давай.
Тобі, тобі смакує.
М-м-м.
А я поки розповім про перші радіо- та телекалендарі. У грудні тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року в Швеції на радіо почали щодня випускати новий епізод різдвяної історії. Ідея так сподобалася людям, що невдовзі поширилася в інші країни, зокрема в Данію. Згодом, у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році, коли телебачення стало більш доступним, почали випускати і телевізійні різдвяні календарі. Перший, що транслювався в Данії, називався «Вінтербю Өсте». Це був ляльковий фільм, в якому листоноша їздив на велосипеді та розносив листи мешканцям маленького містечка. Цікаво, що тепер різдвяних календарів так багато, що кожен може знайти щось на свій смак. Є календарі для дітей, підлітків, навіть для домашніх тварин. Уяви собі різдвяний календар із смаколиками для собак або котів. Їм точно знадобиться допомога хазяїна в раціональному розподілі смаколиків, щоб щодня з'їдати лише один і не спорожнити календар за один раз.
Тобто календарі зі смаколиками для усіх, для дітей, для котів з собаками, а для нас, Нісе, для самих роботяг нічого.
Ну, не засмучуйся. Для тебе буде особлива історія. Ти готовий слухати? Тоді влаштовуйся зручніше і почнемо.
Та я давно готовий, починай вже.
Різдвяні шукачі скарбів. Віктор Полянко. Розділ перший. Передріздвяний батл. Найбільші дива трапляються на Різдво. Пригода, про яку я хочу розповісти, саме з таких випадків. І я досі дивуюся, як це з нами сталося. Адже всього за кілька днів до того ми були у зовсім іншому місці і взагалі не помишляли ні про які скарби. Ми – це сімейка зі схильністю до спонтанних мандрівок. Батьки називають це романтикою і молодістю. А мені здається, що так вони маскують свою нудьгу і старість. Інша річ – ми з сестричкою Яринкою. Нам ніколи не нудно, коли під рукою є гаджет. Адже там щодня якісь оновлення в наших улюблених іграх. Ось і цього разу ми сиділи чемненько і нікого не чіпали. Та щойно я увійшов у смак гри, як «Зробіть перерву», – нагадала мама. «Але ти теж сидиш в ноутбуці», – зауважив я. «У мене робота», – серйозним виразом відповіла вона. «То ти з нами не пограєшся?» – зробила благальні очі Яринка. «Ні», – не піддалася на магію погляду мама. «Мирику, піди з татом пограйся. Він зараз не працює».
Те, що тато не працює, збагнути важко, бо він, як і мама, сидів, утупившись в екран ноутбука. Я спробував його відірвати від гаджета. «Тату, пограйся з нами». «Е, добре», – тоном робота відповів він, навіть не поворухнувшись. «То ти з нами пограєшся?» – долучилася і сестричка. «Звісно», – відповів тато, вражаючи майстерністю з приховування хоч якихось емоцій. «Ура!» – зраділа сестричка. «А в що будемо гратися?» «Е, чудово», – кивнув головою тато і закрив ноутбук. «Що чудово?» – не зрозумів я. «Е, «Я давно хотів пограти в настільні ігри», – заявив він. «Ні, тільки не це, знову», – запротестував я проти настільного терору. Погодьтеся, після гаджетів грати настілки – це однаково, що пересісти з автомобіля на віслюка. «А як щодо шахів або доміно?» – бадьоро запитав він. «Тату, ти вибрав найнудніші настільні ігри», – зізнався я. Е, «Може, позмагаємося? Хто з кубиків збудує вищу башту?» – не вгавав предок. «Я вже виросла з кубиків. Я ж у першому класі», – нагадала Ярина. «А нумо конструювати з лего», – продовжив фонтанувати ідеями тато. «Ну, добре», – зітхнув я. Не те, щоб я дуже хотів гратися дитячим конструктором, але в тата це справжнє хобі. І відмовити – то наче образити дитину. Мені навіть здалося, що це мама попросила погратися з ним, а не навпаки. Тато дістав з десяток коробок з різнобарвними детальками, розклав їх на підлозі посеред дитячої кімнати, і ми почали гратися. Себто кожен конструював щось своє. Ярина оздоблювала карету запряженими лего кіньми. Тато заходився будувати чергову машину. Насправді він не вміє водити справжні машини, але іграшкові штампує регулярно. А я виготовив обладунки для котямб. Ви не знаєте, хто такі котямби? Насправді котямба в нас один. Це м'який іграшковий кіт ідеальної форми, круглої. Решта – його родичі, яких виробники іграшок породили схрещенням з іншими тваринами. Лосямба, кажанямба і китямба. Ще є сосичамба – довгий кіт для засинання з обіймами. Трійка наших дрібних улюбленців – єдинорозямба, пончамба і донатямба. Останні два від подібності до смаколиків. Але моя любов – це кактусямба. Він навіть не один, а два – кактусямба старший і кактусямба молодший. І от саме для кактусямби молодшого я виготовив обладунки, аби він пішов звільняти з полону кактусямбу старшого.
Його саме захопив кажанямба, за якого грала Яринка. Битва була епічна, підключилися всі інші котямби. Дісталося навіть татовій голові, яка випадково опинилася на траєкторії польоту лосямби. Проте він аж ніяк не відреагував на це, продовжував конструювати свій автомобільчик. Урешті-решт кактусямба молодший впорався, звільнив свого напарника, за що Ярина помстилася, поламала обладунок своїми руками. «Гей, це ж проти правил!» – обурився я. «А я вже награлася», – заявила мала нахаба і вийшла з кімнати, лишивши розкидані іграшки. «Тату, як мені зробити такі міцні обладунки, щоб Ярина їх не поламала?» «Не поламала?» – перепитав тато, копирсаючись у коробці з лего-детальками для своєї машинки. «Коли ти щось будуєш, то воно таке надійне, що не одразу й зламаєш. У мене ніколи так не вийде». «У тебе все вийде», – запевнив предок. «Просто не втрачай надії, і з кожним разом буде все краще». «А ти не допоможеш?» «Та я ще машинку не доробив». Я вже хотів сказати щось дошкульне, але в цей час до дитячої кімнати зазирнула мама. «Чого ви Яринку ображаєте?» «Це ще хто кого ображав. Вона грала не за правилами», – запевнив я. «Ти забрав у мене кактусямбу старшого», – пропищала мала за маминих ніг. «Доню, не сумуй», – усміхнулася мама, дістаючи свій рюкзак, з яким зазвичай ходить в магазини. «Ось тобі нова іграшка». «Ура! Єнотямба!» – одразу охрестила новачка Ярина. «А чого тільки їй?» – обурився я. «Тобі теж є, але спершу попроси пробачення». «Не буде в мене нової іграшки», – зітхнув я. Адже це ще хто в кого мав просити пробачення за зламані обладунки. «Мамо, ти в мене найкраща», – щебетала сестра. «Не засмучуйся, Мирику», – озвався тато і простягнув свою творчість. «Я тобі машинку зробив». «Дякую, тату», – мовив я скептично, бо не бавлюся машинками вже років сто, щонайменше з п'ятого класу. «Дмитре, ти наче живеш у власному світі», – помітила мама мій смуток. «Хіба ж так граються з дітьми?» «Але ти теж не граєшся», – зауважив тато, складаючи коробки з лего. «Купуєш їхню любов за іграшки». «Неправда», – заперечила мама. «Я ще придумаю нам цікаве дозвілля. Ось післязавтра в дитячому театрі буде різдвяна вистава для дітей. Давайте сходимо». «А що запропонуєш ти?» «Я?» – розгубився тато. «Поїдьмо на Різдво до моїх батьків в Олександрію». «Я, я хочу до бабусі в Олександрію!» – аж застрибала від захоплення Ярина. «Хм, справді хороша ідея», – погодилася мама. «Я саме думала, як урізноманітнити дитяче дозвілля на зимових канікулах. Мирику, ти якої думки про поїздку?»
Моя думка про поїздку була, як завжди, дайте дитині спокій. Себто мені подобається в Олександрії, адже бабуся щоразу смачно готує, а дідусь показує різні цікаві штукенці у своєму сараї. І я не проти подорожей взагалі, але коли батьки на них схиблені й тягають тебе мало не щомісяця, куди їм заманеться, то на канікулах просто хочеться посидіти на місці. Бо так все життя промайне на колесах, а я не встигну нічого зробити, не зможу завести друзів, бо як з ними підтримувати стосунки, якщо ти постійно не вдома? А коли я зістарюся, то буду самотній і нікого не буде поруч, аби разом поласувати піцею з колою. Проте це все марно пояснювати батькам, тому я видав стандартну відповідь. Ну, добре. Чудово, тоді я йду збирати речі, мовила мама і вийшла з дитячої. А я піду перевірю пошту, додав тато, виходячи слідом. Ярина не сказала нічого. Вона вже сиділа на своєму ліжку і гралася на гаджеті. Новенький єнотямба самотньо лежав на столі.
От і все на сьогодні, а продовження слухайте завтра.